Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо нереально смачну вечерю. Готується вона із звичайного картопляного пюре та фаршу. Готується все, як завжди, дуже просто, швидко, а виходить дуже смачно. Тому почнемо. І для початку приготуємо фарш. Можна взяти який готовий, а можна зробити самим. Я буду робити його сьогодні в подрібнювачі. Викладаю шматочки м'яса, додаю обов'язково зубчики чесника, сіль, перець і все перемелюю. Також сюди можна додати ріпчату цибулю. У мене такої не було, тому я нарізала зелену. Додаємо за смаком зелень, в мене це зелена цибуля і кріп. І все добре перемішую. Тепер будемо формувати котлетки. В окрему тарілочку нарізаємо на невеличкі кубики вершкове масло, відбиваємо в руках трішки м'ясо, формуємо такий пляцок, викладаємо туди шматочок вершкового масла і вже формуємо котлетку, добре її відбивайте ось так руками. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Формуємо так всі котлетки, викладаємо їх на дощечку і відставляємо в сторону. Тепер займемося картоплею. У мене тут звичайне картопляне пюре, я трішки додала вершкового масла, за смаком додаємо сіль, перець і сюди вливаємо половинку збитого яйця. Друга половинка нам потрібна буде для змащування страви. І тепер це все ложкою добре перемішуємо. Беремо форму, в якій будемо запікати, змащуємо її олією, відщіплюємо картоплі, картоплі вищіплюємо приблизно в 2 рази більше, ніж сама котлетка. Формуємо із картоплі ось таку кулю, добре її відбивайте руками, так як відбивали котлетки. І викладаємо їх в форму, і так само формуємо всю остальну картоплю, викладаємо в форму трішки далі один від одного, щоб була між ними відстань. Тепер в кожній кульці робимо ось таку ямку, щоб туди влізла котлетка. Робимо це обережно руками, так як картопля може трішки розвалюватися. І тепер в кожну ямку викладаємо котлетку. Далі змащуємо саму картоплю взбитим яйцем, яке у нас залишилося. До яйця можна додати зовсім трішечки молока. Змащуємо кожну картоплю і відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів. Випікаються вони приблизно 40 хвилин. Аромат цієї страви стоїть на весь дім. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!